Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час, прекрасний день. В молитві, в радості, в благословенні витриваємо. Так? Важливо витривати, важко, бо хтось працює над тим, щоб тебе вирвати з молитви, з радості, з благословіння. Так, є сатана, який працює, щоб ти робить все можливе, щоб ти був засмучений, нещасливий, невпевнений, так? Тому, коли приходить такий стан, коли на тебе все давить, так, то треба зрозуміти, що сатана працює над тобою, так? Зараз найсильніше. І що треба робити? Ну, ще більше молитися, попросту давати бій. Так? І сьогодні візьмемо 25 листопада 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю зрозуміти своє християнське покликання. Дітоньки, я вас вела і веду вас через цей час благодаті, щоб ви стали свідомими свого християнського покликання. Святі мученики, помираючи, свідчили: я християнин і люблю Бога понад усе. Дітоньки, і сьогодні вас закликаю, радійте та будьте радісними християнами, відповідальними і свідомими того, що Бог покликав вас в особливий спосіб бути радісно простягнутими руками до тих, хто не вірує, і щоб прикладом вашого життя вони отримали віру і любов до Бога. Тому моліться, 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 щоб ваше серце відкрилося і було чутливим до Слова Божого. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам сьогодні потужне послання дає. Каже, ти покликаний бути християном. Ти сьогодні, якщо християн, це не так сталося. Не тому, що ти народився та в країні християнській, а тому, що ти маєш це покликання, так? Таку місію бути християнином. Каже, раніше святі мученики, помираючи, свідчили, я християнин і люблю Бога понад усе. Чи сьогодні ти готовий помирати, так, за це християнство? І не йдеться, знаєте, відразу про мученичество, бо це вже пік, та, кар'єри, так? А йдеться сьогодні, чи готовий я помирати сьогодні заради ближнього, заради любові, так? Бо десь я не хочу, десь я не хотів би, десь мені затяжко, десь мені не вистачає, та, сміливості, десь мені не вистачає ще чогось. І я не готовий, так, помирати. Помирати це не означає померти один. Найлегше, напевно, піти померти за Христа один раз. А коли треба кожного дня помирати, то вже важче. Особливо помирати для себе.
Помирати для себе заради когось, так? А заради кого? Заради Христа. Марія каже, молися, щоб твоє серце відкрилося і було чутливим до Слова Божого. Для того, щоб люди, які не вірять в Бога, бачили в тобі щось, що їх би вражало, щоб їх вражало, так? Коли люди бачили, як мученики вбивають, їх це вражало. Вони йшли, помирали за Бога з радістю. А сьогодні дивишся на християн, які мають конкуренцію, так? Які поводяться іноді гірше, ніж ті, які не християни. І то найгірше свідчення, яке я чую, це коли мені розповідають про якихось людей, які не християни, але вони поводяться краще, ніж християни. То, напевно, найгірші свідчення. Коли люди, не знаючи Бога, заслуговують того, що про них потім розповідають, що про них свідчать, що вони такі файні, що вони добрі, вони там то роблять, то допомагають, так? Але в цьому прославляється не Бог, так? В цьому робленні не Бог прославляється. Марія каже, дитинко, я вела й веду тебе через цей час благодаті, щоб ти став свідомим свого християнського покликання. Святі мученики, помираючи, свідчили, я християнин і люблю Бога понад усе. Дитинко, я сьогодні закликаю, радій та будь радісним християнином. Радій і будь радісним християнином, так? Час війни, час, коли смутку більше, ніж радості. Смуток переповняє Всесвіт, так? А Марія каже, в цей час благодаті будь справжнім християнином, будь радісним християнином, будь інакшим, інакшим. Чи легко це? Ні, не легко. А хто казав, що буде легко? Чи було легко Ісусу нести хрест, помирати заради тебе, заради мене? Також не було легко. І сьогодні ідеш і помираєш. Ідеш і помираєш. Але помирання сьогодні може бути в іншому вигляді, так? В іншому вигляді. Коли на тебе давить смуток, ти йдеш і радієш. Віднаходиш цю радість, віднаходиш Бога, який дає тобі цю радість. Жертвуючи на це час, так? Бо молитва – це жертва також, так? Бо ти знаходиш час, входиш в це присутність Божу, починаєш з ним розмовляти. І після цієї розмови з Богом дійсно отримуєш ту радість, таку глибоку радість, глибоку радість, яку ніхто більше не дає, яку неможливо не придбати, не десь знайти, відшукати та заслужити. Неможливо.
Каже Марія, сьогодні закликаю тебе, радій, будь радісним християном, відповідальним і свідомим того, що Бог покликав тебе в особливий спосіб бути радісно простягнутою рукою до тих, хто не вірує, і щоб прикладом твого життя вони отримали віру і любов до Бога. Чи сьогодні твій приклад життя дає отримати іншим, невіруючим, віру і любов до Бога? Чи ти усвідомлюєш, що ти несеш якийсь то приклад, що ти несеш буквально Бога своєю поведінкою, своїм поглядом, своєю реакцією, своїм стилем життя? Свідчиш ти сьогодні Бога чи сатану, так? Що про тебе могли би сказати люди невіруючі? Так. То такий християн, що краще б був не християнином, так? Або скажуть, о, то людина дійсно інакша. Вона інакша. Бо є християни, як всі, так? Бо всі християни, всі, хто принаймні народився в Україні, там ми всі християни, бо ми хрещені. Але тут йдеться не про хрещення, тут Марія каже, власне, про християнське покликання. Чи ти взяв це покликання, увійшов в це покликання? А якщо увійшов, то чи є плоди цього покликання? Чи ти усвідомлюєш сьогодні, що ти несеш? Кого ти несеш? Про що свідчиш? Своєю поведінкою, так буквально, та? Бо тут Марія каже, люди, які бачили тебе, невіруючі, хотіли пізнати Бога через тебе. Буквально, бо дивляться ти якийсь інший. Каже Марія, що прикладом твого життя вони отримали віру і любов до Бога. Чи даєш цей приклад? Чи люди отримають, які знають тебе невіруючі, власне, віру і любов до Бога? Чи вони побачать в тобі віру і любов до Бога? Бо коли вони побачать її в тобі, то вони захочуть теж її мати. Бо ми можемо говорити про Христа, так, багато різних теорій, але на практиці потім цього не видно. А Марія говорить за практику, каже, своїм життям свідчи, не книжками. Можна випустити 10 книжок, але бути потім людиною такою, що, ну. І повірте, багато і християн зустрічаю таких, що деколи з людьми взагалі далекими від Бога простіше, так? Які поводяться не як християни, навіть не як нормальні люди.
Тому Марія нам сьогодні говорить, слідкуйте за цим, візьміться за це християнство свідомо. Свідомо, так? Каже Марія, хочу, щоб ти став свідомим свого християнського покликання. Закликаю тебе сьогодні, радій, будь радісним християнином, відповідальним і свідомим. Відповідальним і свідомим. Так? Це ось якраз відповідальний і свідомий, бо можна ходити, радіти, так? Як дурачок там якийсь там. Просто, ну, є такі люди, да, які просто радіють, незрозуміло від чого. <laughs> І це також, ну, просто подумають, ну, <clears throat> так? Але радіти свідомо, свідомо, від чого ти радієш, відповідально. Тобто знати, яку радість треба показувати, так? Яку радість? Власне, щоб всій радості був Бог, а не щось інше, та? А не файна музичка, не файна ще якась там морозивко, не знаю, кавуська смачна. Приносить тобі сьогодні радості більше, ніж все на світі, так? Якісь жартики пусті, які не несуть взагалі нічого. Ну, не несуть Христа. За кожне слово, каже Господь, дасте відповідь. Чи сьогодні твої слова несуть Христа, чи твої слова сьогодні несуть, ну так, аби побалакати, так? Аби створити вигляд якийсь там. Тому молись, молись і молись, щоб твоє серце відкрилось і було чутливим до Слова Божого. А щоб воно було чутливе до Слова Божого, це Слово Боже треба ще читати. Треба ще читати це Слово Боже і просити Бога, щоб моє серце стало чутливим. Чим ми сьогодні займемося? Будемо просити Бога в молитві, і щоб Слово Боже, яке ми сьогодні будемо читати, щоб моє серце було чутливе до цього слова. І я потім, коли його прочитав, що означає чутливе, прийняв це слово і почав ним жити. Тому сьогодні відкриваємо Слово Боже, який уривок попадає, те й читаємо і проживаємо сьогодні цей день цим уривком, який нам попадеться. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.